На телеканалі «Міг Южненські новини» з матеріалами, які зібрали журналісти каналу, вас знайомитиму я, Олег Максименко. І спочатку, як завжди, про головне. Пройшли зустрічі міського голови у дворах. На Одеському припортовому заводі знову грають у брейн-ринг. Завершився черговий сезон в южненських веслувальників, а дублюючий склад БК «Хімік» вдало стартував у змаганнях з вищої ліги. 28 жовтня у господарському суді Одеської області відбулося попереднє судове засідання за позовом фізичної особи-підприємця Бойченка Андрія Сергійовича до комунального підприємства «Южненська паляниця» про стягнення за договором поставки хлібобулочних виробів на суму близько 400 тисяч гривень. На засідання з'явилися сторони, які беруть участь у справі. Кожна з них залучила представника. Сторонам були роз'яснені їх права та обов'язки. В ході засідання від позивача надійшла заява щодо забезпечення позову, а саме вжиття заходів шляхом накладання арешту на майно та грошові кошти комунального підприємства у розмірі понад 400 тисяч гривень. Сторона позивача обґрунтувала свої вимоги тим, що комунальне підприємство «Южненська паляниця» ухиляється від вирішення спору будь-яким способом. Немає жодного письмового пояснення, чому не виконується договір на поставку хлібобулочних виробів, а також тим, що на підприємстві склалася дуже складна фінансова ситуація. Є борги перед фізичними та юридичними особами. На що відповідач в особі директора підприємства Друмова Вадима Костянтиновича надав заперечення та заявив, пославшись на умови договору, що за період з лютого 2012 року та на сьогоднішній день не поступило жодної заявки на поставку продукції, а також роз'яснив, що підприємство мало виконувати роботу вже з представленими заявками. Щодо письмових заяв та претензій, директор Южненської паляниці заявив, що сторона позивача надає суду завідомо неправдиву інформацію. На претензію, яка надійшла на підприємство, було надано відповідь з проханням роз'яснити причини, чому на підприємство не було заявки на постачання хлібобулочних виробів. Та відповіді на даний час на підприємство не надійшло. Заслухавши сторони, які беруть участь у справі, суддя зобов'язав позивача надати необхідні документи для розгляду справи в подальшому та ухвалив відкласти розгляд справи, об'явив перерву до 1 листопада цього року. Заяву на забезпечення позову залишив відкритою. Це означає, що суд буде розглядати її в ході розгляду справи по суті. Наші журналісти слідкують за перебігом розгляду і обов'язково інформуватимуть наших глядачів. 26 жовтня відбулись традиційні зустрічі южненців з міським головою. Ті, хто прийшов поспілкуватися з Володимиром Миколайовичем, висловили свої наболілі проблеми, а міський голова у свою чергу запевнив, що найближчим часом всі питання будуть вирішені.
Зустрітися з міським головою цього разу прийшло небагато людей. Володимир Миколайович вважає, що наявність такої невеликої кількості бажаючих висловити свої проблеми може бути пов'язана з різними причинами.
Я просто, наверное, буду анализировать. Либо эта служба хорошо работает, либо Люди не доверяют и не приходят. Но я сомневаюсь, что если кого-то наболевший, он придет по-любому.
Питання южненців, як і завжди, в основному пов'язані з проблемами у житлово-комунальній сфері. Зокрема, мешканка третього мікрорайону скаржилась на те, що при наладці теплопостачання в її під'їзді воду зливають просто у підвальне приміщення. Раніше ця процедура здійснювалася інакше.
Так что как было, скажите?
Шланг, и из этих окошек
На улицу
да, на улицу выводили. Это было всегда.
В першому мікрорайоні южненці знову підіймали наболілі теми собак, поганих доріг та дитячих майданчиків.
Стройка идет. Все машины где ходят? На стройку идут. Вот здесь. У нас детки здесь гуляют. У нас тут пожилые люди сидят.
Мешканці четвертого мікрорайону вказали на те, що стан однієї з доріжок у сквері кованих скульптур погіршується через те, що вона недороблена. Пролунали й інші скарги. Проте Володимир Миколайович запевнив, що всі вони будуть вирішені в короткі строки.
Все вопросы сегодня поднятые, они все решаемые. Решаемые. Я уверен, что мы эти вопросы решим. До следующей встречи точно.
На зустрічі були присутні керівники комунальних підприємств. Вони також отримали завдання від міського голови усунути всі негаразди.
25 жовтня вже традиційно до Дня автомобіліста на Одеському припортовому заводі пройшло нагородження водіїв, які взяли участь в конкурсі «Кращий водій ОПЗ 2013». Професійні змагання всі учасники чекали з нетерпінням, адже вони дають змогу продемонструвати свої вміння та навички.
Конкурс складався з трьох етапів. В усіх турах учасники показали високий професіоналізм та глибокі знання, адже професія водія потребує уважності, відповідальності та взаємоповаги на дорозі.
Хочу сказать, что на припортовом заводе очень много внимания уделяется росту профессионального мастерства наших людей. И приятно отметить, что среди лидеров в организации таких конкурсов является коллектив автотранспортного цеха, который скоро будет отмечать свой профессиональный праздник Дня автомобилиста. И вот к этому празднику обычно всегда приурачиваются такие конкурсы профессионального мастерства. Конкурс прошел, как всегда, на высоком уровне. Участвовало много людей, прошел отборы по всему цеху, а потом лучшие участвовали уже в финале. Это проводится целый день, поэтому конкурс прошел действительно достойно. И те люди, которые заняли призовые места, финалисты, все они сегодня получили заслуженные награды и премии. Я думаю, что и в дальнейшем этот конкурс будет проводиться уже на самом высоком уровне.
Практично всі водії автотранспортного цеху мріяли про цю професію ще з дитинства і знали, що лише в цій сфері зможуть себе реалізувати.
Как бы с детства мечта, то есть родився вже був водителем. <laughs> Там дальше все шло к тому осуществлению мечтам. Конкурс у нас завжди цікавий. То есть, моменти, ну, як їздили, там, теоретична часть, вона так більш скучна. Ну, та на площадці, коли ми всі їздили, Фігурні вправи виконували, то було все інтересно.
В этом году был более разнообразный, интересный, азартный. В общем, переживания, за каждого переживали участника. Я с детства мечтал быть водителем еще с маленького. Вот, и осуществил свою мечту. Сразу пошел в училище. Желаю всем счастья, здоровья, успехов в работе и в личной жизни. Ну и главное, не болеть.
Переможцем конкурсу «Кращий водій ОПЗ-2013» визнали Барабаш Олексія. Друге місце посів Шпілєвенко Віктор. Та третю сходинку зайняв Стьопін Сергій. Переможці отримали пам'ятні кубки, дипломи та грошові винагороди. Також усім учасникам третього туру дали премії.
Хочу поздравить коллектив автотранспортного цеха с профессиональным праздником Днем автомобилиста, пожелать им крепкого здоровья. Хочу сказать большое спасибо и членам их семей, которые поддерживают наших водителей, работников в их нелегкой профессии. Ну, как говорится, пожелать хороших дорог и производственных успехов. А также хочу передать большой привет всем коллегам, автомобилистам и наилучшие пожелания празднику. Успехов!
Такі конкурси дуже важливі для Одеського припортового заводу, адже ветерани можуть поділитись своїм досвідом та професіоналізмом з молоддю, також навчитись чогось нового та корисного у своїй професії. Тож всі учасники будуть з нетерпінням готуватись та чекати наступного конкурсу професійної майстерності.
24 жовтня стартував новий сезон улюбленої гри заводчан брейн-рингу. 18 команд зійшлися в інтелектуальному протистоянні. Деякі з них виступили у новому складі. Чим запам'яталась перша гра, знає Алла Лабунець.
Заводські інтелектуали знову у грі. Новий сезон приніс нові несподівані запитання і ще більш неочікувані відповіді. У період так званої відпустки ерудити про своє захоплення не забували, збиралися та проводили тренування. Але все ж таки велика перерва далася взнаки. Командам було складніше сконцентруватися.
Немножко команда разлаженная игра, чуть-чуть, как бы несостыковочки есть кое-какими в определенных моментах, именно в командной игре. А так, в принципе, все то же самое, знания на том же уровне, если не больше стали.
Цього року кількість команд збільшилась, а у інтелектуальні баталії вступили молоді заводчани. Це й не дивно, адже популярність гри постійно зростає. Новачкам, звичайно, ще треба звикати до специфіки брейн-рінгу та вчитися шукати відповіді у самому запитанні. У першій грі сезону було чимало питань, на які ніхто чи майже ніхто не зміг дати відповідь.
Может быть, перемудрили где-то, может быть, что-то было какое-то напряжение, волнение. Не знаю. Вопросы хорошие, как всегда. Спасибо Константину, он действительно работает и готовит такие вопросы, которые берутся.
Щодо переможців, несподіванок не виникло. Успішно подолавши всі 19 питань, перше місце посіла команда «Тесла», другою з невеликим відривом стала «Бригада», а третя позиція дісталася команді «Дев'ятий біт».
25 жовтня у залі виконкому відбулося чергове засідання з погашення заборгованості підприємств і підприємців перед пенсійним фондом. На порядку денному було два питання – стан по заборгованостях, а також план дій щодо їх погашення. До складу комісії входили управління економіки, управління праці та соціального захисту, відділ статистики, представники пенсійного фонду, центру зайнятості, фінансового управління, а також деякі підприємці. Представники ж податкового управління були відсутні на засіданні.
В задачи комиссии входит координация действий служб и отдельных, так сказать, направлений по тому, чтобы скоординировать усилия всех служб, и платежи таки поступили от субъектов предпринимательской деятельности, субъектов господарювання до пенсионного фонда.
28 жовтня відзначається День визволення України від німецько-фашистських загарбників. У зв'язку з цією подією у Южному пройшов мітинг. На ньому були присутні представники міської влади, ветерани війни, учні шкіл, а також інші жителі міста. На заході згадали історичні подробиці того часу. З боку керівництва міста була віддана данина заслугам всім, хто захищав нашу батьківщину від ворога. Вшанували загиблих на війні, поклавши квіти до меморіалу перемоги.
Освобождение Украины от немецко-фашистских захватчиков, я хотел бы больше акцентировать внимание вот на этой территории, где мы находимся. Здесь также шли ожесточенные бои. И на тех землях, где сегодня построен город, где построены наши крупные предприятия, мелкие предприятия, здесь много людей отдало свою жизнь за наше государство, за победу в Великой Отечественной войне. Поэтому я уверен, что эта дата всегда будет в памяти жителей, в частности и нашего города.
И сколько у нас есть достоинств, которые благодаря тому поколению, которое вот в тяжелые годы войны действительно здесь своей кровью, потом полило эту землю, на которой мы сегодня счастливо живем. И много раз об этом говорится на всех уровнях. И социальная политика президента, она направлена на то, чтобы старшее поколение было социально защищено, чтобы эти люди действительно достойно могли прожить свою жизнь и всегда чувствовать на себе заботу государства и власти.
Ще одна мешканка міста відсвяткувала свій поважний ювілей. 25 жовтня ювілярка приймала поздоровлення та поділилася історією свого життя. Детальніше у сюжеті.
90 років – значна дата, у ній ціла історія. Надія Аксентіївна в минулому вчителька, школі присвятила 46 років. Ще в дитинстві залишилася сиротою. Про голодомор та партизанство знає не з чуток. Зараз жінка з посмішкою та легким смутком згадує минулі часи та висловлює свої побажання молоді.
Я пожелаю подрастающему поколению, чтобы они были, ну, как говорится, Жизнерадостные, веселые. Ну и всего хорошего, самого наилучшего им в дальнейшем.
У ювілярки велика дружна сім'я – дві дочки, четверо онуків та сім правнуків. Окрім найрідніших, з ювілеєм Надію Аксентіївну привітав і міський голова Володимир Новацький.
Я хотел бы пожелать, чтобы она осталась такой, как она есть. Вот такого задора, энергии. Люди 90-летние, они же очень много отдали своего труда развитию и города, и тех населенных пунктов, где они раньше жили. Потому что у каждой женщины, у каждого человека 90-летняя это история. Конечно, нужно отдать им уважение и как можно больше с ними встречаться. Они очень-очень этому рады. Они рады, что их не забывают, что с ними общаются. И я уже не говорю о том, что где-то и оказывать какую-то материальную помощь, душевную помощь, просто общение. Для них это очень-очень-очень значимо.
Людина, що відзначає 90-річний ювілей, гідна стати легендою, незалежно від того, чи була вона відомою, вчинила геройський вчинок або створила щось особливо цінне. Досить того, що вона прожила таке величезне та непросте життя.
Завершився спортивний сезон для южненських веслувальників. Цими вихідними на гребній базі ФСК «Хімік» відбулися останні змагання цього року. 67 учасників подолали дистанцію у 1,5 кілометри.
26 жовтня в Южному відбулися змагання з греблі, присвячені завершенню сезону 2013 року в Одеській області. Кращі спортсмени різних вікових категорій взяли участь в заключній гонці сезону. З гандикапом в одну хвилину стартували всі учасники, задачею яких було подолати відстань в 1,5 кілометри з найкращим часом. В байдарці-одиночці третє місце виборола Катерина Романенка, яка пропустила вперед лише старших та більш досвідчених суперниць – Катерину Сидорук та Анастасію Тодорову. Юна вихованка ФСК «Хімік» є доволі перспективною та провела непоганий сезон, зокрема здобувши друге місце на чемпіонаті України серед юніорів.
Все соревнования мы должны выигрывать, а не уступать кому-то место. Поэтому цель только победить. Вообще не хожу длинные дистанции, особенно 1,5 км. Для меня 200, я спринтер, а 1,5 км было очень тяжело, но ничего, справилась. Неплохо прошел этот сезон. На следующий сезон я хочу попасть на Европу, так как в этом году немножко не получилось, а в следующем году хочу в одиночке поехать на Европу. И там же, конечно, нормальные результаты показать. А дальше мир и все остальное.
Те, що перемогу в цій дисципліні виборола Анастасія Тодорова, не стало несподіванкою. Спортсменка ФСК «Хімік» має за своїми плечима великий досвід виступів та перемог в змаганнях різного рівня. Цього року Анастасія здобула бронзу на чемпіонаті Європи серед молоді.
Настраиваюсь, как и на другие любые соревнования национальные. Это тоже как бы показательные соревнования. Показываешь себя больше как не и для себя, конечно, последнее ну, как бы закрытие, как бы для себя и для привлечения молодых юных спортсменов, для того, чтобы они видели, что мы здесь как бы тренируемся, что показываем свой результат, свое достижение, и как бы привлекаем юных маленьких спортсменов, чтобы им было интересно.
Приходили, тренировались. Я проработала большую, большую зимнюю работу, достаточно тяжелую, получила за это результат, как бы это оно свое отдает. Вот это маленькое мое достижение перед будущим, перед серьезными, серьезными моими соревнованиями, к которым я стремлюсь.
Приймали участь в змаганнях і чимало зовсім юних спортсменів, які лише недавно пов'язали своє життя з цим видом спорту. Проте це не заважає їм максимально тренуватися та брати приклад з старших колег.
Было тяжело идти, но я старался. Там, если идти под берегом, то будет тяжелее, потому что буйки идут посередине. И чем ближе к буйкам, чем будет меньше дистанции.
Чергове покоління вихованців привіз і відомий тренер Євгеній Лисяк, який є першим тренером олімпійського чемпіона Юрія Чебана. У наступному році Євгенію Вікторовичу виповнюється 85 років. Проте це не заважає йому займатися улюбленою справою та ділитися досвідом зі своїми вихованцями.
Это закрытие сезона. Прошел уже хороший сезон в этом году. Наши принимали участие, ну, в разных соревнованиях. Я, естественно, тоже привез своих байдарочников, каноистов, которые готовлю. Ну, из моих спортсменов очень хорошо прошел Коржнев, который выиграл первое место. Вот. Ну, правда, там еще гонялся Пулов и еще там, да, по среднему возрасту 98-й. Тоже мой спортсмен был третий, очень близко от первого. Ну и каноист тоже, Ильин в сборную области тоже входит, он прекрасный тоже спортсмен. Так что вот 3-4 человека у меня хорошо выступили.
Головний тренер збірної України по греблі на байдарках та каное Михайло Лучник залишився задоволеним результатами змагань.
Мы как бы условно закрыли наш гребной сезон 2013 года, хотя, по идее, это мы все равно уже начали как бы и следующий сезон, проведя предварительно подготовительный сбор аэробно-технический. И эти как бы соревнования ну, не просто как профильные, а как бы подводящие итоги работы, полуторамесячной работы, которая была проведена с начала сентября. В общем, старались задействовать все возрастные группы, которые сейчас способны были грести безопасно ну, в этих погодных условиях, похолодания уже. Хотели просмотреть именно и перспективных ребят, которых нужно будет вовремя привлекать к централизованной подготовке в клубе. Приехали ребята из Вилкова, с Одессы, ну, в основном с Южного наши ребята.
Незважаючи на те, що сезон 2013 року завершено, спортсмени вже активно готуються до нового. Вихованці ФСК «Хімік» з користю проведуть міжсезоння, щоб у новому році досягти ще кращих результатів.
Триває спартакіада Одеського припортового заводу. Тепер заводчани визначатимуть кращих у волейболі. Як пройшли перші ігри, зафіксували наші камери.
Відбулися чергові матчі в змаганнях з волейболу серед команд вищої та першої ліги в рамках спартакіади ОПЗ. У вищій лізі в цікавому матчі зустрілися минулорічний переможець у волейболі ЦПРК та переможець минулої спартакіади в першій лізі об'єднана команда КПА ОАСУ. Кербаміт, незважаючи на опір суперника, впевнено виграв перший сет 25-14. Другий сет не позначився рівною боротьбою. ЦПРК без проблем виграв партію 25-7 та здобув чергову перемогу. Кербаміт, а також їх основні конкуренти ЦВО та ЦПА продовжують лідирувати у турнірній таблиці. 28 жовтня в першій лізі зустрілися Вохор та АТЦ ЦООТ. Зі старту гра тривала м'яч в м'яч. У другій половині сету АТЦ ЦООТ виходить вперед, створює перевагу та виграє партію 25-19. У другому сеті вже Вохор захоплює лідерство та тримає суперника на відстані в три м'ячі – 9-6, 13-10 та 18-15. Але гравці АТЦ ЦООТ не здалися – 19-18, і Вохор бере перший тайм-аут. Проте і перерва не завадила зміні лідера – 22-19, АТЦ ЦООТ вийшли вперед і знову тайм-аут. Але знову безрезультатно 25-19 і АТЦ ЦООТ святкує перемогу. Наступні матчі з волейболу спартакіади ОПЗ відбудуться 30 жовтня.
Вдало стартував дублюючий склад БК «Хімік». Южненська команда у першому турі вищої ліги приймала суперників з Миколаєва та впевнено перемогла.
Дублюючий склад баскетбольного клубу «Хімік» провів перший офіційний матч в новому сезоні. Цього року южненська команда приймає участь у вищій лізі через відсутність турніру дублюючих команд. Першу гру в новому турнірі команда зіграла вдома проти дублерів МБК «Миколаїв». Стартова чверть видалася надрезультативною – 26-26. У наступному ігровому відрізку підопічні Олександра Пащенка покращили захист, дозволивши гостям набрати всього 7 очок – 45-33 на користь «Хіміка» після першої половини гри. У другій половині господарі не залишили гостям жодних шансів. Перевага южненців зростала з кожною хвилиною та у підсумку становила 30 очок. 88-58 підопічні Олександра Пащенка святкують успіх.
Победа была ожидаема мною. В начале, конечно, тяжело, мы не справились с зоной. Вернее, справились, но открытые броски сначала не попали, но потом все стало на свои места. Все-таки в своем зале надо забивать, и мы это сделали. До этого мы играли предсезонную с Николаевым, мы также у них выиграли. Ну, что могу сказать? Победой доволен. Есть, понятно, что всегда над чем работать.
На даний момент перед командою поставлена задача потрапляння до вісімки кращих, що гарантує участь у плей-офф.
Восьмерка, это будет почетно, я считаю, попасть с сильнейшими командами в восьмерку и там поиграть, попробовать в плей-оффе.
Наступну гру наша команда зіграє на виїзді 3 листопада проти дублюючого складу маріупольського «Азовмашу».
Це була вся інформація на сьогодні. Не забувайте дивитися Южненське телебачення і хай щастить.